Доброго дня, любі друзі! Ми сьогодні зустрічаємось з вами, щоб намалювати наймиліше таке створіння – коалу. Для цього ми з вами, як зазвичай, беремо аркуш паперу, покладемо його горизонтально, також простий олівець та ластик. Для того, щоб розфарбувати, ви можете взяти любий свій найулюбленіший матеріал. І почнемо ми з вами з того, що намалюємо таку гілочку. Бачите, в мене така буде гілочка дерева. Щоб зрозуміло, що це було деревом, я ось так от намалюю <laughs> ці такі криві лінії. Ви можете намалювати трішечки рівніше. Я хочу, щоб воно було просто в мене ось таке якесь, таким товстим. Але ця гілочка мені потрібна для того, щоб намалювати на ній коалку. Тут можна додати ще гілочки. Бачите? Ось так от. Не обов'язково робити їх а, прямими. Можна якось їх загнути. І хочу вам розказати, що коала одне із наймиліших, найчудовіших створінь природи. Цих, цих неймовірних ведмедиків можна побачити лише в евкаліптових заростях в Австралії. Тому ми не просто малюємо дерево, ми малюємо з вами евкаліпт. Евкаліпт. Вот. Ще коалу можна зустріти в зоопарку. Мабуть, хтось з вас вже зустрічав коалу в зоопарку. А мабуть, хтось з вас вже з'їздив в Австралію і познайомився з коалою так, в природі. І так, для того, щоб ну, от ви намалювали такі гілочки, я сподіваюся, що намалювали вже, і можна починати далі. Сьогодні я хочу розмальовувати, а не знаю чим, <laughs> ще не вирішила. Ще не вирішила. Так, хочу намалювати шпан... Ой, пандочку, починається. Коалочку, тому в мене коалочка буде сидіти ось тут десь. Ось вона в мене сидить. Для того я малюю ось такий овал.
Він навіть більш схожий на коло. Це мені потрібно для того, щоб якось я це потім розділяла. Ось тут, посерединці, я малюю такий їй носик. Носик в неї такий великий, ось такий. І овальний. В носику будуть дві ноздрі. Ноздрі нам потрібно, щоб вона дишала. Коали мають характерну округлу голову з великими вухами та такою овальною чи круглою мордочкою. Велике вуха, ось вони. Один, два. В мене <laughs> така коала виходить. Мені здається, що це вже дуже смішно. Сподіваюсь, ви встигаєте за мною. Їх тіло покрите м'яким, сірим або коричневим хутром, що допомагає їм залишатися невидимими серед гілок дерев. Тобто вони якось маскуються під дерева, на яких вони живуть. Вони мають великі передні лапи з гострими кігтями для лазання по деревах. Коали зазвичай достигають довжини від шістдесяти до вісімдесяти п'яти сантиметрів і важать від чотирьох до п'ятнадцяти кілограм. Якщо ви намалювали так, давайте приступимо далі. Я хочу показати, що в нього вуха не просто ось такі кругленькі, а щось хочеться додати. Тому ось тут, дивіться, я відступаю достатньо багато, майже половину, трішечки менше. І роблю ось таку маленьку дугу. З іншого боку те ж саме. І чекаю вас. Я думаю, що ви можете так встигати за мною дуже швидко. Основною їжею для коал є листя евкалипта. Поки ми чекаємо, що там інші малюють, домальовують, ми можемо з вами малювати поки основну їжу. Основна їжа, евкаліпт. Він в нас буде такими гостренькими листиками. Тут десь. Ось так я його додаю. Вам ви взагалі-то бачили, що я там додавала? Так. Вони їдять листя евкаліптових дерев, які вони вибирають залежно від, від сорту та стану дерев. Вони споживають великі кількості цього листа, якого ми зараз з вами малюємо.
Я хочу, знаєте, щоб було десь маленький листик, десь великий. Це так прикольно виглядає взагалі. Я думаю, що вам теж сподобається. І в нас таке <laughs> яєчко з вухами і носом. Ось що з нас вийшло. О, вони споживають дуже багато цього листа, але ж розумієте, дуже мало енергії від такої їжі. І тому більш часу вони проводять у спокійному стані. Ось так. Додаємо ще листики якісь. От розфарбовувати ми з вами будемо, веселіться. Так, ми з вами намалювали ось таке яєчко. І давайте вже дві, рухатись далі, що там у нас далі треба намалювати. Хочу приділити увагу очкам. І зроблю спочатку такі, тут будуть найбільш сіренькі, світленькі, такий сіренький, тому зробила так. І тут малюю очки. Очки зроблю кругленькі. А, ну і там вже ж взагалі в очках буде щось таке. Зрачки, бліки. Ось так. Чекаю вас. Коали – тварини, які проводять більшу частину дня на гілках високих дерев, де вони відпочивають і споживають свої улюблені листики. Вони є нічними тваринами і активуються зазвичай вночі для пошуку їжі. Так що, якщо захочете, можете намалювати тут зірочки і місяць, щоб було зрозуміло, що це ніч, що це, що це нічні тварини. Я зараз хочу намалювати, що він тримати буде в лапках багато листя. Тому зараз ротик не малюю, щічки не малюю, малюю отут листя. Можна сердечко намалювати, <laughs> як завжди. Ну, ви знаєте, я полюбляю малювати сердечко. Що це за квіточка така вийшла? Давайте по-іншому якось. <laughs> Давайте все ж таки сердечко. <laughs> Так, ну давайте. Якщо сердечко, то воно буде ось тут в мене. Це буде евкаліптове сердечко, воно не буде то навіть, мабуть, з такого кольору. Та, але буде. Не знаю. Може, мені захочеться так. І ось тут я малюю першу лапку, яка його тримає. Ось так. Тобто ця лінія в нас зайва.
Ось так стираю і чекаю на вас. Кіхтики не забувайте, якщо хочете, покажіть. Мені подобається показувати, що у тваринок, які зазвичай є кіхтики, їх показувати, що вони є. Рум'янчик буде обов'язково. Я не можу це пропустити. Ви знаєте, як я полюбляю ці рум'янчики завжди кудись малювати. Сердечки та рум'янчики, ну що таке? Так, друга лапка буде тримати сердечко. Ой! Ой! Друга лапка буде тримати сердечко ось тут. Два, три, і вона сюди уходить. І бачите, я зробила тут, зробила таку тут дугу. Сподіваюсь, мого ніса там не було помітно. І ось тут теж кіхтики. Ось так. Ось так намалювали. Ха! Дуже мило виходить. Мені здається, що ця лапка виглядає трішечки менше, але я все залишу як є. І вам теж раджу приділяти увагу вашій творчості. Так, що ми далі хочемо намалювати? Головною загрозою для коал вважається втрата природного середовища через вирубку ліс- лісів. Що це означає? Тобто людина може виробити всі евкаліпти, і коалі ніде буде жити, і вона що буде робити? Вона може жити тільки на евкаліптах. Тому коли ви колись станете дорослими, обов'язково поквап, пок, потурбуйтесь, щоб коалам де було жити. Це взагалі-то наша з вами така задача. Щоб всім тваринкам було поряд з нами дуже-дуже добре жити. І так, якщо ви намалювали вже ці лапки, давайте намалювати ще і ще цікавий факт дізнаватись. То дивіться, як я роблю. Звідси майже починаю. Пеп-пеп. Дуга. І потім отак. Раз, два, о, три. Ну, цей пальчик, <laughs> якийсь я пальчик ось цей. Буду підправляти. Ось так. Оп. І в нас вже поправлений такий пальчик є. О, ну що це за краса? Тут зайва лінія, бачите, пам'ятаєте, ми з вами їх робили, я їх приберу. Когті, звісно ж, кігті. Ось вони. Прекрасні. Тут в нас виглядає ще одна лапка. Що ми будемо з нею робити? Ми будемо її малювати. Ми зараз намалюємо її ось так. Оп.
<laughs> Зараз. Це дуже смішно, обожнюю посміятись, коли малюєш. Так, оп, оп, оп. Вона просто виглядає тут. А ця лапка прикриває. Оп, оп, оп. А цю лапку прикриваємо. І тут кігті додаємо. Ось так буде. І все. Але можна якось по-іншому зробити. Типу, це лапка мені не сподобалась так. Бачите? Навіть я, коли щось малюю, іноді стираю двадцять разів і щось інше малюю. Так буває. І якщо у вас теж так е, коїться, це нормальний процес малювання. Одна лапка готова, давайте іншу ось так намалюємо. Раз, раз, два, три і сюди ми її завернемо. Тобто вона у нас буде тут. Ну тут вже я так натерла ластиком. Там вже, <laughs> вже нічого не зрозуміло, мені здається, да? Ну, ось так, зрозуміло ж? Ось лапка одна, ось так мені подобається більше. Вона тримає якось е, м, сердечко, щоб сказати, що I love eucalypts. Я очень, я дуже полюбляю евкаліпти, вона каже. Ця, па, ця коалочка. Починаємо розфарбовувати. Я обираю, звісно ж, олівці, обожнюю олівці. Висипаю тут різне собі. Висипаю і беру такий коричневий, е, буду малювати їм дерево. Взагалі-то я зроблю таке світло-коричневе таким дерево, а його саму пандочку, чого це він? Це він. Я його намалюю сіреньким. Там в мене все так придумано. Тож ми з вами беремо олівці і починаємо розфарбовувати. Ви можете, звісно ж, розфарбовувати, як вам захочеться. Але якщо ви вдруг захочете розмальовувати, як я, спочатку дерево, потім, потім листики, а потім вже коалочку, це буде здорово. Коли ви розфарбовуєте дерево олівцем, хочу вам ось такий секрет розповісти. Вам не треба іноді розфарбовувати, щоб не було навіть паперу, неможливо побачити було. Не треба так розфарбовувати, залишайте трішечки, як би то мовити, повітря між олівцем та папір, папіром. Це дає вам або навіть, хотіла сказати, читачу, це не читач, це поціновувач вашої творчості, вашому зрителю.
Відчути об'єм цієї, цього дерева, цього об'єкта на папері. Розумієте? Бачите? Тобто я роблю такі, мені здається, грубі такі лінії. Трішечки м-м, міняю нахил іноді. На гілочках можна зробити мельче такі. Так, от також можна додати, наприклад, інший колір, більш темніший. Але я вам дуже раджу завжди починати малювати і обирати спочатку світлі кольори, тому що так можна виправити дуже легко все, що ви намалювали, додавши темному кольору. Так, отут гілочка і ха! Бачите, яка гарнюся вийшла. Цей колір я, мабуть, буду додавати до коалочки ще. Я його відкладаю. І хочу вам сказати, що вас чекаю, а поки що обираю якийсь такий колір дивовижний, але яскравий теж для евкаліпту. Мені це подобається зелений. Коали отримують більшу частину води з листя, яке вони споживають, а не з води. Бачите, який яскравий колір? Мені хочеться, щоб мій евкаліпт був такий насиченого такого кольору. І я поки розфарбовую, і ви теж розфарбовуйте. Їхнє харчування на коалу майже виключно складається з листя евкаліптових дерев, я вам це вже казала. Так? Яке містить багато води, але містить ще й багато харчових речовин. Ось так додаємо якісь детальки, чи детальки, розфарбовуємо листячко ще. Ось так. Ось так. І ось так. Коали проводять більшу частину свого життя на деревах.
Вони є відмінними лазіями та мають довгі гострі кігті. Не забувайте їх намалювати. Можете манікюр <laughs> навіть намалювати кольоровий. <laughs> Це буде прикольно. Вот. І а, за допомогою їх їм краще триматись за гілки. Додаю багато зеленого. Мені дуже подобається, як це виглядає вже. Сподіваюсь, вам теж подобається. Так, зараз поточимо трішечки олівець. Ось так. І додаємо, додамо деталі ще. Якщо ви вважаєте, що у вас небагато листячка, можете додати. Мені здається, листя багато не буває. Ось таке тут. Просто як вам захочеться. Але не забувайте, що дуже е, виглядає і природньо, і так. Е, художнє таке рішення, коли у вас є і маленьке листя, і велике, різного розміру, і трішечки різної форми, враховуючи те, що ми малюємо продовжене таке листя. Так, я поки вас чекаю, шукаю свій улюблений червоний олівець. Мені його подарувала моя учениця. Ось він, я його знайшла. Взагалі-то я дуже-дуже сподіваюся, що ви встигаєте за мною. Тому що я вже хочу малювати ось такі щічки. Ось такі щічки. І розфарбовувати буде сердечко. Коали відомий своєю сонливістю та довгими періодами відпочинку. Вони, вони обожнюють відпочивати. Вони сплять в середньому від вісімнадцяти до двадцяти двох годин. А в сутках в доб-, в добі всього двадцять чотири. Ви собі уявляєте, вони завжди сплять, як коти. Мої коти так сплять. Це пов'язано з їхнім низьким рівнем енергії, тому що вон, їм треба якось розщеплювати це листя, якого вони наїлися, поки не спали. <laughs> Там все так працює. Хочу взяти чорний олівець і навести собі очки. Собі. Не собі, а коалі. Оп. Оп.
Оп. Носик теж буду робити чорним. Оп, оп. І зафарбовуємо. Популяція коал зазнає загроз через втрату природного середовища, пожежі, автомобільні дороги, які строють, будують завжди, вплив інфекційних хвороб та зміна клімату впливають на те, що коал з кожним роком стає все менш та менш. Будь ласка, не забувайте про те, щоб піклуватись про таких чудових тварин та взагалі про всіх. Зараз я хочу додати кіхтики, <laughs> звісно ж, і а, кіхтики додам. І буду малювати сіреньким. Що стосовно сіренького кольору, тут ви розумієте, яка штука? Ви можете знайти в кольорових олівцях собі сіренький такий. Я знайшла ось такий колір, він схожий на сіренький. І я їм буду малювати. Можна малювати просто простим олівцем. Так теж. Також можна робити. Я все буду зараз малювати, а потім додавати ще якийсь відтінок. Най... Це найлегший, мені здається, варіант, коли ми просто-просто спочатку надаємо відтінок всієї коалі, яку ми намалювали. Бачите, в неї з'явився такий відтіночок. Це такий просто блакитний, але він не блакитний, він сіро-блакитний. У мене такий є. Взагалі, в кольорових наборах можна зустріти дуже часто такий е, сірий колір. А також не забувайте, що простий – це самий крутий сірий. Простий олівець, який у вас є. Який є зазвичай у всіх. Ось так я малюю. І я вже отримала таку коалу, яка, здається, майже дофарбованою. Може, вам так буде достатньо. Але що я роблю? Тут трішечки додаю червоного. Беру ось такий чорний, який треба поточити. Як його точити? Оп. Зараз. Він у мене вже такий маленький. Хм. Візьмемо інший чорний.
Всі чорні позакінчувались. Так, візьмемо цей чорний і додамо ще такі шерстиночки. Ось так. Тут я обведу очки і я його так трішечки нахиляю, щоб додати якийсь такий, бачите, відтінок. Підкреслюю більш темним кольором якісь детальки. І також хочу ось тут, де в нього пузико, теж трішечки підкреслити. І насправді це все, що я б хотіла зробити з ним. Я сподіваюся, що ви дізнались щось цікаве про коал. Можна так шерстинки додати. Вам було цікаво, ви намалювали малюнки. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал, чекати нові відео, які ми будемо з вами, ну, як якщо щось будемо малювати. А також підписуйтесь на мій інстаграм, який є в опису під цим відео. Па-па! До нових зустрічей!